Що спільного у Гаррі Поттера та Володаря Перснів? Які персонажі неймовірно схожі? І невже Джоан Роулінг все скопіювала? Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас 20 неймовірних подібностей Гаррі Поттера та Володаря Перснів. Тож, погнали! Як ви знаєте, книга «Володар перснів» вийшла у 1954 році і навела справжній фурор в свої часи, ставши бестселером. Як відомо, під час написання Толкін надихався давньоанглійською поемою «Беовульф», скандинавською міфологією та фінським епосом «Калевала». Що стосується Гаррі Поттера, то його вихід відбувся у 1997 році, і він також став бестселером. Але враховуючи, що епопея Толкіна була настільки всеоб'ємною і різноманітною, не дивно, що вона слугувала джерелом натхнення для багатьох авторів. Тож і Гаррі Поттер отримав деякі деталі, які притаманні роману чи іншим працям Толкіна. Але багато фанатів Володаря Перснів категорично налаштовані до Гаррі Поттера і вважають, що Роулінг не надихалася Володарем Перснів, а свідомо копіювала. Що ж, давайте поглянемо на всі ці збіги і спробуємо у всьому розібратись. І почнемо з простого. Обраний рятує світ. Першою схожістю між двома світами є ідея існування обраного, який повинен виконати місію, щоб перемогти злого лиходія, інакше всі люди в цьому світі постраждають внаслідок провалу місії. В обох історіях ця людина – молодий хлопець-сирота, який живе зі своїм дядьком або тіткою. Як Фродо, так і Гаррі доводиться битися з лиходієм, якого в обох франшизах називають темним володарем. Але враховуючи молодість героїв та недосвідченість, тільки зі сторонньою допомогою вони можуть це зробити. Гендальф та Дамблдор. Ще одна схожість, яку легко помітити, це схожість ролей Гендальфа Сірого та Албуса Дамблдора. В обох творах вони слугують головному герою наставником, другом, філософом та опорою, а їх зовнішній вигляд, довга сива борода та чарівний капелюх роблять їх неймовірно схожими. Саурон та Волдеморт. Також в обох епічних фентезі є лиходій, який по суті є уособленням зла. Саурон править похмурим, небезпечним ландшафтом Мордору і бажає підкорити собі все Середзем'я, в той час як той, кого не можна називати, прагне завоювати весь чарівний світ. На цьому схожість не закінчується. Обох лиходіїв називають темним лордом. Обидва жадають безмежної влади, яка практично дарувала б їм безсмертя. І обидва виживають без тілесної форми протягом довгого часу. Найважливіше те, що і Волдеморт, і Саурон пов'язують свої життєві сили з артефактами, які також є джерелом надзвичайної сили, якої вони прагнуть.
Єдиний перстень та горокракси. У Володарі перснів життєва сила темного володаря пов'язана з єдиним перснем, і доки буде існувати перстень, Саурон буде жити, і тільки знищивши перстень, можна навіки його здолати. У Гаррі Поттері життєва сила темного лорда пов'язана з 7 горокраксами, без знищення яких неможливо його здолати. Завдання Гаррі та Фродо зводиться до того, щоб знищити магічні предмети, щоб темні лорди не змогли повернути собі повну владу та запанувати над світом. Також схожість єдиного персня та горокраксів проявляється у негативному впливі на його власника. А ми пам'ятаємо, кожен власник персня піддавався магічному впливу артефакту, що хотів його підкорити, роблячи агресивним, замкнутим у собі, підозрілим кожного, хто його носить. Те саме сталося і в Гаррі Поттері, коли Рон, Герміона та Гаррі по черзі носили медальйон Салазара Слізеріна, який виснажував їх волю та енергію, змінюючи особистість того, хто його носить, допоки медальйон не був знищений. А перед тим, як ми продовжимо, попрошу вас написати в коментарях, яка франшиза вам подобається більше. Також не забудьте тицнути вподобайку та підписатись, якщо ще цього не зробили. День народження – ключова дата. В обох історіях поштовхом, який запускає низку подій, що спонукають головного героя до дій, є день народження. Для Гаррі це його 11-й день народження, коли він вперше зустрінеться з Гегрідом і дізнається про своє минуле, і ким він являється насправді. А для Фродо 111-й день народження Більбо, після якого він дізнається про перстень, темні сили, а пізніше й місію, яку має виконати. Плащ-невидимка має ту саму силу, що перстень. Якщо Фродо одягне перстень, він стане невидимим для всіх інших. Це схоже на плащ-невидимку Гаррі, але на відміну від Володаря перснів, в якому Саурон одразу знаходить Фродо, як тільки той одягає перстень, магічна сила мантії невидимки не впливає на його зв'язок з Волдемортом. Тому цю схожість я піддав величезним сумнівам, адже Гаррі використовує мантію невидимку, коли захоче, і вона не намагається підкорити його своїй волі, на відміну від персня. Дементори та назгули. І Володар перснів, і Гаррі Поттер переносять читача в уявний світ інтригуючих магічних істот, які в обидвох франшизах інколи виглядають дуже схоже. До прикладу, назгули та дементори. Нагадаю, що назгули – це привиди персня, поневолені його силою і найстрашніші лейтенанти темного володаря Саурона. Вони одягнені в чорне і існують у царстві невидимого, ні живі, ні мертві, володіють магією та мечем і навіюють страх на кожну живу істоту. Що стосується дементорів, перша згадка про них датується 15 століттям, коли була виявлена фортеця Азкабан. Маг Екріздіс, який проживав в цій фортеці, на відокремленому, нікому невідомому острові, катував і вбивав маглівських моряків, практикуючи на них найтемніші магічні прийоми. Невідомо, внаслідок чого на острові завелися дементори, але магам, що вперше виявили їх, відразу стало зрозуміло, що вони не покинуть острів.
Зовні дементори нагадують літаючі скелети в балахонах. Під капюшоном зазвичай не видно обличчя дементорів. Тільки там, де у людини знаходиться рот, є щілина, через яку вони висмоктують щастя і радість з усього живого. Емоції – це своєрідна їжа дементорів. Як на мене, то ці дві магічні істоти, окрім того, що навіюють страх та носять чорне, не мають нічого спільного. Їх історія та спосіб існування зовсім різний. А що ви думаєте з цього приводу? Чи були назгули прототипом дементорів? Напишіть в коментарях. Голум та Добі. Що стосується ельфів, то їх зображення в світі Гаррі Поттера та Володарі Перснів кардинально відрізняється. Проте за зовнішнім виглядом можна навести в порівняння Голума та домашніх ельфів з Гаррі Поттера, до прикладу Добі. Але на відміну від Голума, який піддався владі персня і намагається його повернути, не боючись нашкодити Фродо, Добі робить добрі справи і бажає тільки добра Гаррі Поттеру. Але те, що поруч з головним героєм завжди є дехто схожий на Голума, робить їх персонажів схожими. А от до схожості особистості, то у всесвіті Гаррі Поттера на Голума схожий Крічер, домашній ельф, що належав родині Блеків, та був одержимий медальйоном Регулуса Блека, як і Голум кільцем. Шелоб та Арагог. Шелоб – це гігантська павучиха у Володарі Перснів, що мешкає в найглибших надрах Мордору і без розбіру пожирає всіх, кому не пощастило забрести в її лігво. У Гаррі Поттера Арагог – це аналог Шелоб, гігантський павук, який мешкає в забороненому лісі зі своїми незліченими нащадками. Після зустрічі Фродо з Шелоб він міг бути з'їдений безпосередньо нею, але Сем його врятував. Що стосується Арагога, то він відносно дружелюбний і воліє мирно співіснувати з іншими істотами, такими як кентаври в забороненому лісі, але не бачить причин позбавляти своє потомство розкішного бенкету, якщо він стане доступним. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом вже зібрано 121 тисяча 53 гривні з потрібних 175. Тож, якщо ви фанат Гаррі Поттера, закиньте 30 гривень. А якщо ви фанат Володаря Перснів, закиньте 40. Давайте побачимо, чиїх фанатів більше. Чому Володар Перснів дороже, ніж Гаррі Поттер, <laughs> я не знаю. Посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться. Дзеркало Галадріель, дзеркало Яцерес та сито спогадів. В обох історіях є об'єкт, який дозволяє герою побачити можливе майбутнє або бажання. У «Володарі перснів» Галадріель показує Фродо дзеркало, яке насправді є просто таз з водою з ельфійської землі, що показує йому майбутнє, теперішнє або минуле. У Гаррі Поттері використовуються два різні предмети. Перший – це дзеркало Яцерес, яке дозволяє Гаррі побачити своє найбільше бажання або можливе майбутнє. А другий – сито спогадів, яке показує спогади і, відповідно, минуле.
Шрам як символ. Гаррі, хлопчик, який вижив, носить шрам на лобі, який він отримав від Темного лорда. У «Володарі перснів», коли Мері і Піпін були схоплені орками, щоб відвести їх в Ізенгард, Мері отримав поріз на лобі, який залишив шрам. Крім того, Фродо отримує шрам від клинка Моргула, а отже і Гаррі, і Фродо мають шрами, завдані їм злими силами, які все ще болять, коли ці сили стають сильнішими. Одначе шрам Гаррі не може зробити з нього привида, на відміну від поранення Фродо. Сила персня та легіліменція. У світі Толкіна величезна сила персня кликала Саурона, а також Назгула, чия доля була тісно пов'язана з перснем. Саурон і чорні вершники також отримували сповіщення щоразу, коли перстень надягали, встановлюючи зв'язок з носієм персня. Так само Волдеморт міг читати думки Гаррі, саме тому Дамблдор хотів, щоб останній навчився мистецтву оклюменції у Снейпа. Звісно, як і перстень, Гаррі був горокраксом Волдеморта, хоч і не навмисним, але таким, що дозволяв останньому зазирати в його думки. Також слід пригадати такі незначні збіги, які доповнять загальну картину. У кожній франшизі існує свій таємний ліс, який треба оминати стороною, але через який проходить головний герой. У Гаррі це заборонений ліс, у Володарі перснів – старий. Також не забуваємо про двох розбишак кузенів Мері і Піпіна, що перекочували до Гаррі Поттера у вигляді близнюків Фреда та Джорджа, які дружать з головним героєм. В обидвох франшизах є хранителі ключів. Ці ролі отримали Гурін і Гегрід відповідно. Також є тут і старі дерева, які нападають на головних героїв, які нічого не підозрюють. Це войовнича верба та старий в'яз відповідно. Ну і куди ж без легендарних мечів? Для всесвіту Гаррі Поттера це був меч Годрика Гріфіндора, яким здолали не один горокракс. А для Володаря перснів – Нарсіл Андуріл, що засвідчує повернення короля. Також слід пригадати бої з тролями, коли братство боролось з тролем у морі, так само як Гаррі, Рон і Герміона робили це у ванній кімнаті. Цікаво, що навіть Лонгботами повторюються. Невіл Лонгботом в Гаррі Поттері і Тобольд з Лонгботома у Володарі перснів. Обидва Лонгботоми цікавляться предметами, пов'язаними з рослинами. Невіл був відомий своїми здібностями до травології, а Тобольд знається на вивченні трав і водоростей. Той, кого не можна називати, і той, кого ми не називаємо. Боромир називає Саурона той, кого ми не називаємо, так само як спільнота чарівників використовує той, кого не можна називати. І ви знаєте кого. Орден Фенікса та Рада Елронда – таємна організація, яка бореться з темними силами. Це ідеальний опис для обох груп. Більше того, Гаррі та Фродо вступають до таємних товариств як обрані, швидко стаючи найважливішими гравцями на перших зустрічах.
Що ж, як бачите, ці дві історії мають набагато більше спільного, ніж може здатися з першого разу, але це не відміняє унікальності кожної з них. Як я казав раніше, Толкін надихався поемою Беовульф, скандинавською міфологією та фінським епосом Калевала. Роулінг, можливо, надихалася Толкіном, а хтось інший надихнеться її творами і зробить свою версію обраного, що повинен врятувати світ від неминучої загибелі. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про найкращі комедії за останні 30 років та божевільні фанатські теорії «Назад у майбутнє». Переходьте та насолоджуйтесь.